Голодне лихоліття українців у першій половині двадцятого століття спричинене поразкою визвольних змагань тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять першого років, коли Українська Народна Республіка була розгромлена і примусово включена в Радянський Союз. Утвердження Сталіна при владі в кінці двадцятих років призвело до систематичного терору населення радянської України на чолі з комуністичною партією та встановлення контролю над усіма аспектами суспільного життя. Таким чином, українське селянство стало першою жертвою колгоспного кріпацтва.
Склалася парадоксальна така ситуація, що основні події, ті трагічні Голодомору, відбувалися в основному у східних та південних областях, де про це пам'ятають, але ну, не дуже згадують із цілого ряду причин. А от на західних областях, які тоді не входили до складу радянської України, про це дуже активно пам'ятають, щороку це відзначають цю роковину і постійно про це говорять. Ну, це певні відмінності, скажімо, у ментальності населення, які поки є між Сходом і Заходом. Тому от склався такий певний дисбаланс. Хоч Закарпаття, на щастя, тоді не входило до радянської України у сталінські часи і, власне, воно не пережило цей голодомор. Ну, але є багато людей до нас потім переселилося із східних областей, які пережили дітьми це, і зараз є закарпатцями, чи були закарпатцями, поділилися своїми враженнями. Місцеві фахівці збирали ці спогади, записували, вони є опубліковані, дехто і досі ще живе, хоч, зрозуміло, їх дуже небагато лишилося. Тому є у нас публікації, є література, і про це постійно нагадується на Закарпатті. Місцеве населення сприймає цей біль як свій.
Закарпаття не залишилося байдужим до української трагедії минулого століття. У фондах бібліотек можна ознайомитися з чималою бібліографією про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, яку десять років тому підготувала відомий бібліограф Оксана Люта. Книга на дуже важку тему для обговорення з доповненнями перевидавалася тричі.
Аж ми плакали, тому що я е, дітям це все розказувала, мама розказувала, коли мамка жила в нас, вона розказувала. І ми просили маму, не треба розказувати, <clears throat> бо вона багато начиталася і не треба розказувати, як то цих дітей варили, як то то. І діти плакали, і син, і дочка.
І мені просто заборонили. А коли вони вже стали старшими, вони вже бачили, над чим я працюю. Навіть я за дочку сказала, давай, помагай мені, шукаю газети, журнали, літописи. Приносили у мене газети, отак було розкидано вдома постійно. Я там підписувала, на роботі цим не можеш було займатися. Я обслуговувати треба читачів і заняття проводити. І, і так помаленьку, помаленьку ми із тих таких карточок і зробилося дуже багато. Зараз би було іще, напевно, три такі книги. І після цього вже мені дуже багато присилали е, листів. Писали із Донецька, Дніпропетровська, навіть із Житомира. Просили, щоб вислати. Ну, в мене залишалися і своїм коштом я висилала. Тоді було дуже, що там копійки вислати таку книжку, але я була рада, бо то писали більше учителів. І навіть діти знаходили своїх батьків, про кого написано. Навіть правнуки були одні, що вони прислали, сказали, що те про дідика і бабусю описано. Пришліть нам, будь ласка.
Саме Сталін виокремив незалежних селян у ворогів народу і куркулів, а вже невдовзі ворогом народу стала вся українська нація. Про це сплановане винищення селян розповідають нащадки, доля яких у голодні роки була під Божою опікою.
І спогади про цю трагедію, яка захопила і маму, і батька мого, це дві раніше були сім'ї, сім'ї повноцінні. В них частина роду вимерла, у мами фактично чоловікова вся родина, четверо дітей померло. І вони об'єднались потім, вже після голоду, після, після тридцять третього, десь в тридцять четвертому році. І я вже їхній, дитя їхнє, вже нового, як би сказати, масштабу такого, вже я більш-менш був дорослий, вона залюбки зі мною говорила і навіть говорила, що мені, Альоша, з тобою тільки я й можу, можу поговорити. Тобто вона, мабуть, нікому не говорила. Батько у мене суворий був і взагалі завжди заперечував, особливо коли вона або плакала, або, ну, якісь натяки робила на ці події. Він говорить, займись роботою і, і, і перестань. От. Ну, тобто, може, відволікав, може, дійсно, як то хотів, не то, що хотів забути. Ну, я не пам'ятаю ні одного випадку, щоб хто-то цим, ну, не те, що хвалився, а от м, бесіду розпочинав.
Західний світ мало знав про Голодомор в одній з найбільших урожайних країн світу. Радянські офіційні органи заперечували факт голоду. Окремі західні журналісти навіть допомагали приховувати трагедію. У так званій Демократичній Чехословацькій Республіці, до складу якої тоді входило Закарпаття, про голод на Великій Україні писали всі газети. Офіційна чеськомовна преса, газети, які виходили в Ужгороді та Мукачеві українською, російською мовами та на місцевому діалекті. Заперечувала голод в радянській Україні тільки комуністична «Карпатська правда», оправдовуючи систему нібито вимушених заходів для упокорення ворогів народу. За повідомленнями газет Підкарпатської Русі тридцятих років, тему Голодомору дослідили в Державному архіві Закарпатської області.
Питання про характер Голодомору, про його механізми, про спрямованість, цілі – це складне наукове питання. Можливо, тут єдиної такої загальноприйнятої точки зору, як у наукових проблемах, і не може бути. Але це питання дуже активно обговорювалося, особливо в останні роки. Намагалися, робилися спроби на, скажімо, судовому рівні щось прийняти, на парламентському. Було прийнято рішення і про те, що має ознаки геноциду українців цей Голодомор. Потім це рішення переглядалося. Ну, фактично, дискусія триває у суспільстві. Може, якщо говорити про науковий рівень, це десь і природньо, ну, але суспільство у цілому має на такому ментальному рівні засудити цю подію і робити усе, щоб не тільки чогось подібного не повторювалося, а й щоб якомога швидше подолати наслідки.
Виставили рушницю,
Історик-дослідник Олексій Корсун називає себе дитиною, яка народилася всупереч голодомору геноциду. Його мати єдина вижила із сім'ї. Лютий голод забрав її четверо дітей і першого чоловіка.
народився його жінкою.
Своїм братам і сестрам, а маминим дітям з чоловіком, які померли страшного тридцять третього в селі Минківка на Харківщині, він встановив пам'ятник.
Вона взяла взяла цих дітей і, і... Велике подивування, коли я мамі і дітям її поставив пам'ятник. Коли б я б не прийшов, от бувало, там завжди квіти лежать. Він скромний пам'ятник розміром метр, там, може, на шістдесят сантиметрів. Але їх четверо, я двох встановив. Ну, ну дивовижно. І, а, і вона ж дала й пояснення, а двох діток ти міг і не встановити, говорить Льоня. Бо це був такий час, що вже тоді і в церкву боялись іти, і в сільраду боялись потикатись, бо ти був їхнім ніхто. Ти спочатку повинен бути там колгоспником, якимсь комуністом, комсомольцем, якимсь активістом, а ти преся своєю дитиною, щось записуєш, десь родиться. Це, це час такий був. Я...
Тобто ви поставили пам'ятник своїм братам і сестрам, яких і в очі не бачили?
Звичайно, звичайно, але Я їх давно вже от, якби люблю, як своїх братів, і уяву маю про них. Чому? Мені сестра ось Марійка, яка жива, дай Бог здоров'я, вона мені так їх описала. Е, і, і, вона, і говорить, я і гралася з двома, ось тим, що вона назвала. Там, ну, мама, от перше питання було, як вона от, розповідала. Вона, до речі, коли почне розповідати, вона вміла розповідати, красиво говорила. Вона неграмотна жінка, але мала образну мову і, і освіти вона мене дала, мені таку народну освіту. Я вже в школу пішов тільки в четвертий клас у повний, я до того я і в школу не ходив. І ні в чому було, і не до того було. <clears throat> Це післявоєнне покоління знає. Так от вона говорила, коли мої дітки почали помирати, засинали і помирати. А потім, говорить, говорить, і я з ними померла. Так що тут <clears throat> по-різному це і сприймається, і воно е, лише доходить до, е, до, так, до серця, коли е, знаєш е, дещо. А коли так поверхово, ось там голод, ось люди померли, там їх багато помирало, як не, не наче це якесь виправдовування, багато помирало. От оця книжка. Е, е, в ній тридцять тисяч е, десь осіб. Це тих, що, що померли в Харківській області. Тут, правда, на жаль, нема мого Валківського району. Бо там і села вимирали, і хутори, а хутори в першу чергу. Так от, тут тридцять тисяч. А померло всього офіційно, не те, що казала, мазала, а офіційно два мільйона чотириста двадцять тисяч у межах Харківської області. А тепер уявіть, скільки таких книжок. Я, я зразу вам скажу, це треба хоча б вісімдесят книг таких, саме що не на єсть, невіглас або нахаба, які, от їх немало, які заперечують про цю подію, от тільки б потримали цю книгу в руках, я думаю, у них світогляд би дещо змінився.
Найбагатший край Європи, хлібородна Україна, вмирає з голоду, писала на Підкарпатській Русі газета «Вперед», яка вирізнялася гостротою слова. Це була правда, якій світ не зміг зарадити.
Чоловік повісився. Щось треба робити.
Слухайте, чого ви хочете? Це тут щодня діється. А щоночі хтось дітей краде. А знаєте, чого викрадають? Тут є десь така м'ясорубня, а де ніхто не знає. Я теж не певен, чи завтра потяг стріну, чи ні.
Не відступай ні на крок від мене, чуєш?
Мені було десять років, коли мамка мені, нам розказувала вдома про цей голодомор. І я з нею ходила до Стрия, вона передавала посилки людям, які діточкам, і все збирали ми. Чи поста, чи попало воно до тих людей, не знаємо, але ми це мамочка завжди займалася.
Дуже добре пам'ятаю це перше враження, коли мені здавалося, що моє довге волосся все стоїть дибом. Це поряд з нами поселилися, поселилася сім'я з Дніпропетровщини. І у тій сім'ї була молода дівчина, яка, яка фактично, з якою я стоваришувалася. І з її слів, і слів її родини, бо батьки її померли від Голодомору, я почула вперше про, про страхи Голодомору і що довелося пережити українському народу. Тоді ж про це ще зовсім не говорилося, бо це ще був шкільний вік. Лише я пам'ятаю те страшне враження, і як, під яким я була, коли мені це розповідали. Я пам'ятаю, що довгий час, десь протягом місяця, я якось не, тільки про це і думала. Тільки про це думала, коли вона розповідала про те, як, як, на, як кажуть, падали люди від голоду, опухші, як, як настільки вже були інші перелякані цим всім і за свою долю, що могли проходити і навіть, як кажуть, не зігнутися над тим, хто впав, бо в нього вже, в того, хто проходив, вже не було сил до цього.
Чи не пригадаєш, Андрійку, хто ця жінка?
Не знаю, тату.
Я теж ні. Можна було б кошик віднести додому. А так, раз невідома.
Другі прийдуть, заберуть колоски. Бабуся вже не встане. Для неї горе кінчилось. А для живих, хто чекає вдома, жменька зерна – це рятунок.
Батька е, теж трагедія не менша. Ну, по-перше, у нього при колективізації батька вбили. Тобто мого діда Олексія, бачите, і мене Олексієм назвали, мабуть, по пам'яті. При, притом прилюдно. Вистрелили в груди з рушниці, груди розірвали, він упав. Люди, ті, що ці події знають, говорили, що він упав, ще намагався щось сказати, а серце вискочило і билося на, наружу. Ну, фактично, його е, господарство розкуркулили, і дід не суперечив, щоб передати в колгосп ось це майно. Він відчував, що... Але е, досить різко сказав, коли йому сказали за пасіку, у нього пасіка велика була, сто двадцять колодок бджіл було, звичайно, це основний його був доход. Ну, там то мілкота, що він там сливи, сад у нього великий був, я його ще пам'ятаю, ми після війни вирубали на топливо. А бджоли якраз і привели до трагедії, бо він прямо їм сказав цим активістам, що в нього забирали все. Що говорить, він, дід каже, забирайте. Оце я піду, мою жінку забирайте, Михайла з сім'єю забирайте. Але пасіку я вам не віддам. І коли його запитали, чому, він каже, тому що бджоли не хочуть йти в ваш колгосп. Вони в ньому подохнуть. Ну, мабуть, це якусь реакцію викликало, певно. Я так думаю, ну, я не, не просто мені не віриться, що так взяли з опалу і вистрілили. Батько теж був. Батька довели пізніше до, до тої кондиції, де він говорить, я не відчував, що зі мною робиться. Його прийшли, коли вже в тридцять другому році забирати все інше майно, а його вже не було. Ну, забирали тоді не тільки майно, в першу чергу забирали остатки зерна, там вплоть до, до каструль викидали. Ну, це, це просто злі люди. От, і, і мама їх, цей, батько їх падлюками називав, мама е, такими звірами, там, дітовбивцями, по-різному називала, але ніколи людьми їх не називала. І забирали без остатку все. Я думаю, що Мали вони якесь розпорядження, бо ну не може бути, щоб е, такий... Це випадки такі не поодинокі, я їх і знаю по, інш, по іншим сім'ям. От. І от коли батька вже останнє, що на ньому було, кожух, його що почали знімати. Батько каже, мене, я не знаю, скільки мене качали по землі, з кожуха мого одне шмаття осталося. Ну, навіть на рукавиці там не було склаптя. От. <clears throat> Ну, їм не дістався. От мені, він часто інколи говорив, так, не про кожух справа йде, а він просто десь такий, говорить, але кожуха я їм не віддав. Ну, тобто не про кожух в цих словах є, йде мова.
Це був справжній грабіж.
Ну, я думаю, що то більше, ніж грабіж.
Людської ненависті було замало, щоб боротися із цим злом, розповідає Олексій Корсун. Його батько після того, як з хати забрали останні харчі й особисті речі, хотів відомстити лютою смертю. Вивідавши шлях місцевих активістів, вечором зі зброєю в руках пустився навздогін, але за крок до вбивства отямився.
Двері були відкриті, я зайшов у хату. У мене було карабін, два кармани патронів набрав. Заходжу, вона лампою світить, а я дивлюсь на... Лежать, говорить, як свині, ця свинота п'яна вся. Жінка, говорить, зрозуміла мій намір. Почала, ну, як кажуть, у нас ревти, плакати, хватати за ноги, та, то не роби того, ну, в тебе, в тебе ж є діти, в тебе, в мене їх четверо, от сидять, нас же, нас же всіх поб'ють за цього, не роби, ради Бога, не роби в хаті цього. І говорить, та хоч би один проснувся. Храпуть, говорить, в усмерть п'яні. Ну, говорить, вийшов на двір, ще думав, може, хто вийде, щоб... А тоді, говорить, коли в хату заходив, вибирав, з кого почати, хто б шевельнувся. Ну, в общем, прийшов додому, та й все. А коли дід вже помира, е, його вже були теж при смерті, він говорить, я вночі пішов, замкнув дітей, от, і так, говорить, аж до Гонтова Яру дібрав, дібрався, там у нього родичів багато було. Там, до речі, в книзі реабілітованих там три діди моїх, ну, по двоюрідній, правда, лінії. От, теж репресовані, і багато в нашому роду є таких.
Смерть мільйонів українців була спричинена кремлівськими указами тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
Терор зими і весни тридцять третього полягав у примусовій конфіскації продовольства та худоби. Більша частина вилученого зерна була експортована, а прибуток скеровано на фінансування індустріалізації Радянського Союзу. другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року газета «Ізвєстія» надрукувала слова генсека Станіслава Косіора буквально: «Украинский национализм – наша главная угроза. Украинское крестьянство было принесено в жертву, чтобы искоренить этот национализм». Імперія розпалася, а трагедія в душах українців відлунює понині.
Вони, перш за все, позначилися на генофонді української нації, тому що е, ті значні зрушення е, об, всіх ланок обміну речовин, які ставалися при вимушеному голоді, вони, безперечно, е, вплинули і на наступні покоління.
Хто ти такий? Я заблудився.
Порушення, особливо білкового обміну, небезпечними є.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
Людина при тому не мала ніякої надії, що вона залишиться живою навіть.
А вас? І мене зварять, якщо знайдеш.
Це, це надзвичайно великий стрес для всього організму.
Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Більше того, в нашому організмі буквально за добу закінчуються запаси вуглеводів і при голодуванні вимушеному, а далі використовуються жири і е, клітини патологічно змінені, тобто організм сам намагається боротися, захищатися, але цих запасів теж не так багато. І далі починається використання власних білків. Звичайно, організм працює дуже розумно. Він спочатку використовує білки тих е, органів, які або які менш важливі. Це перш за все білки м'язевої системи. А вже відтак, коли йдеться про органи, то по важливості завжди віддають в першу чергу білки ті органи, де вони менше потрібні. Але, на жаль, при тому вимушеному голоду білки руйнувалися в всіх органах, від чого і такі наслідки.
Дуже великі оці психологічні рани, які наклалися на національну свідомість. Це дуже багато негативу, власне, у тих, хто вижив, пережив, то мусив якось пристосовуватись, мусив демонструвати не найкращі риси характеру, що передавалося далі і в поколіннях, і з чим ми зараз боремося. Тому ясно, що Голодомор, він і досі залишається такою актуальною подією, про яку доводиться говорити і яку доводиться переборювати. Це те, що, от, скажімо, інші наші сусіди постійно підкреслюють як негативні такі риси українців, хоч не з'їм, то понадкушую. Оця от жадібність, яка, ну, породжена цілком трагічними і зрозумілими цими подіями, схильність до якихось підлих вчинків, аби тільки вижити, схильність до Кар'єризму, до того, щоб потопити іншого, а вистрибнути самому. Це все породжено тими дуже такими нелюдськими, антигуманними подіями. Ясно, що від цього треба відходити, але воно настільки глибоко вкорінилося, що так просто одними, скажімо, побажаннями. Тут потрібна справді якась дуже така серйозна терапія на загальнонаціональному рівні.
Коли вилікується українська нація від наслідків голоду тридцять третього – питання часу і самої національної політики. Адже зміни в українському генофонді – проблема цілих поколінь.
На генетичному рівні можуть статися поломки, які, які будуть успадковуватися. І якого вони плану будуть? Важко сказати, чи чисто лише психічне, чи скоріше це слабкість або схильність до патології печінки, серцево-судинної системи, бо в всіх цих системах організму стаються дуже серйозні зрушення і ці зміни. Ну і перш за все порушення оці мінерального обміну, що і веде до швидкого ацидозу, але котрий, коли ми це робимо з лікувальною метою, він стається на шостий-сьомий день, ми з цим боремося, ми вміємо з цим боротися і тим самим ліквідувати оці неприємні відчуття пацієнта, коли в дні ацидозу загострюються всі минулі болячки, про які давно пацієнт забув. Але коли ми з цим боремося, як медики, чому я кажу, що пацієнт мусить мати догляд лікаря, при тому лікаря знаючого голодування, то тоді фактично тих відчуттів він не відчуває і прекрасно все це переносить. В іншому випадку це завжди дуже неприємні відчуття, які, безперечно, викликають страх. Що
Через півстоліття Великий голод не значився історичним фактом. А лише двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Комуністична партія України була змушена визнати Голодомор. Тільки перед своїм розпадом партія спромоглася сказати, що Сталін та його оточення кримінально відповідальні за смерть мільйонів у голоді тридцять третього року.
Ну, цікаво, що в ці ж роки на Закарпатті був голод, але викликаний такими природніми причинами. Чехословацький уряд намагався це локалізувати, на відміну від сталінського, який там в Великій Україні це тільки роздмухував. Тому тут контраст був теж цікавий і своєрідний. Ті, хто щиро вірив, були і ті, хто догадувався, що щось там є, але мусив із політичних причин мовчати так. Партійне життя понад двадцять партій було дуже різноманітне, і тут був увесь спектр думок з цього приводу.
Я, наприклад, правди всієї зараз не знаю, навіть за свою родину. Ну, відки мені було її знати, коли, наприклад, я тільки десь у дві тисячі сьомому чи, у, чи ще пізніше ознайомився із справою, кримінальною справою на діда.
Це вже по лінії мами. Мамин батько, дід Федот. От його засудили. Ну, вон там в мене є документи, ось, ну, то і документи страшно читати. Он весь, от є протокол, чи тот, постанова про його, ой, вибач, от, постанова, от тридцять першого года, марта двадцятого дня, я уполномоченный Валковского райаппарата гэ пэ у эс эс эр Вишневский рассмотрел следственное дело по обвинению Лескунова Федота Ивановича и так далее. Вот, да далі. От йому дали небагато, три роки, і я е, думаю, що то небагато в ті роки, і вислали, е, як тоді говорив, Північний Крас, а в нас говорили на Соловки. Ну, ну дід, слава Богу, вижив.
Комуністична форма винищення людей голодом у дослідників отримала назву національної політики в безприкладних розмірах. Польський вчений, доктор права Рафал Лемкін, який визначив геноцидом Голокост, довів геноцидні дії Кремля і проти українців. Голодомор тридцять третього він назвав класичним прикладом радянського геноциду, найдовшого і наймасштабнішого експерименту з русифікації, винищення української нації. Голодомор – геноцид українців у двадцятому столітті – злочин, якому немає строку давності.